Найбільш вдалою інформаційною операцією Москви за останній час можна визнати протести польських фермерів. Правда, напруга, що через це виникла на кордоні, цілковито спровокована проросійськими активістами, друзі, які намагаються загальноєвропейський страйк аграріїв, спричинений внутрішньою регуляторною політикою Європейського Союзу, розгорнути проти нас, проти України. Фермери зараз протестують по всій Європі, це факт. А, але не тільки на кордоні з нами, це теж факт. І треба навчитися чітко відокремлювати їх від прокремлівських маргіналів.
Протестующие в Польше фермеры снова вернулись к украинской границе, не дождавшись удовлетворения своих требований и измученные финансовыми трудностями, участники акции вновь блокируют пропускные пункты.
Оцей інцидент з розсипаним українським зерном, він насправді дуже показовий, адже маленька купка провокаторів намагається заплямувати всіх польських страйкарів. Типу, дивіться, які вони ненавидять українців. Насправді ж, більшість поляків засуджує, друзі, такі вчинки. Кремлівські штірліци просто користуються масовими протестами заради своїх інтересів, а саме посіяти ворожнечу між поляками та українцями. Насправді, польські урядовці вже вибачилися за цей ганебний вчинок і попросили поставитись до фермерів із розумінням, адже вони в відчаї. І це вже вважається успіхом для російської ПСО. Адже уряд перепрошує за всіх фермерів. Тобто кремлівським агентам впливу вдалося монополізувати таким чином цей страйк і перефарбувати його чомусь в антиукраїнський. Хоча це абсолютно не так.
Тут в соседней европейской стране случилась очередная зрада, причем кинули бандеровский киевский режим самые близкие, как они говорили, единоутробные родственники поляки.
Тож, друзі, давайте розберемось, хто стоїть за всіма цими провокаціями на кордоні. Знайомтесь, це Рафал Меклер, лідер люблінського осередку ультраправої політичної сили під назвою «Конфедерація». І він, до речі, взагалі не фермер. А якщо ви почули в назві європейської політичної сили слово «ультраправа», то можете відразу зрозуміти, вона пов'язана із Кремлем сто відсотків.
Конфедерація – це євроскептична коаліція, утворена перед виборами до Європарламенту дев'ятнадцятого року. Так би мовити, така ідеологічна солянка, де варяться різні погляди щодо внутрішнього устрою Польщі та її зовнішньої політики. Однак є тема, яка їх об'єднує – це антиукраїнська позиція.
Конфедерати – це рупор російської пропаганди та антиукраїнських настроїв у Польщі. Вони вже кілька років послідовно висловлюють проросійську позицію щодо України і поширюють наративи російської пропаганди. Одна з ключових вимог конфедератів – скасувати всі програми держпідтримки для українців у Польщі.
Тож блокування кордону активно використовується російською пропагандою і робиться руками проросійських активістів та приносить користь лише Росії. Отже, це брехня, кремлівська брехня.
Proszę Państwa, to jest rachunek, jaki Konfederacja wystawia Ukrainie. To jest rachunek za naszą pomoc.
Той таки Меклер регулярно викладає скріншоти повідомлень з образами та погрозами, які нібито надсилають йому українські водії, і твітить про якусь волинську різанину. Навіщо вона тут? Тобто відверто розпалює ворожнечу між українцями та поляками, якщо простими словами. Інцидент з розсипаним українським зерном дуже схожий на зрежисовану провокацію із тією самою метою, до речі. Адже наруга над зерном – це справді тригер для нас, українців, через пам'ять про голодомор і ціну цього зерна, здобутого під час повномасштабної війни. Це викликає в українців е- правдиві негативні емоції щодо всіх поляків, як причетних, так і тих, хто їх не зупинив, а міг би. І це привід згадати давні історичні образи та спровокувати далі гнівні заяви в соцмережах. І що ж потрібно Москві? Саме це і потрібно. Адже співпраця України та Польщі, друзі, зараз має стратегічно важливий характер. І не лише для обох країн, а й для глобальної безпеки у всій Європі. І, друзі, наостанок запам'ятайте, там, де два українці, там, на жаль, два гетьмани. А там, де три росіянина, там чотири еф ес бешники. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!